І два тижні не пройшло, як я повернулася з Іспанії, а я вже сумую. Саме тому вирішила приготувати іспанську паелью, яка буде нагадувати мені про Іспанію. І не просто смачну, а ще й дуже корисну, яку можна їсти навіть щодня. Не раджу, звичайно, тому що все-таки різноманітність понад усе, але все ж. Тож досить балачок, давайте вже починати. І перше, що я дуже раджу, це замінити оливкову олію на вершкове масло. Оливкова олія є дуже корисною, якщо ми додаємо її в салати, але все ж при нагріванні вона виділяє певні речовини, які є не дуже корисними для нашого організму. Також в свою паелью я додала менше олії, ніж це роблять іспанці. Ну і наостанок, якщо ви любите, білий рис можна замінити на бурий. Таким чином ви отримаєте ще велику кількість поживних нутрієнтів, клітковини, причому смак взагалі не постраждає. Паелья вийшла дуже-дуже смачна, тому якщо готуєте по моєму рецепту, обов'язково діліться, я буду дуже-дуже рада.